Загальноосвітня школа номер 2 20 березня відзначила свій вражаючий ювілей – 140 років. Традиційне відзначення розпочалось у стінах школи, де зібрались усі, хто її любить – колишні працівники, педагоги, очільники і, звісно, випускники. Одному з них цього дня було відкрито меморіальну дошку, а саме Володимиру Васильовичу Сингаївському, ветерану Великої Вітчизняної війни, герою соціалістичної праці, почесному громадянину міста. Володимир Васильович залишив школу у 1939 році, не довчившись, адже мусив іти працювати. Проте шкільні роки запам'ятав на все життя.
Тут закінчив на 10 років цю школу мій брат. 60-ліття було школи, я прийшов сюди учнем 5 класу. Цю школу закінчив мій внук Альоша. І сьогодні для мене це дуже приємно, що ви мене запросили на це велике свято. Вдачі вам всім!
Ще одна подія ознаменувала 140-річний ювілей – відкриття пам'ятного знаку до великої дати. Встановили камінь за кошти колишніх випускників Людмили Горбатої та її сина Максима Лук'яненка. А правом відкрити знак удостоїли Володимира Сингаївського та ще одного видатного випускника Анатолія Пінчука, який є почесним залізничником, головою Ради Асоціації ветеранів війни та праці залізничного транспорту України. Наразі проживає у Києві. Завітав до рідного міста з нагоди ювілею школи номер 2.
К сожалению, на данный момент я не нашел своих одноклассников. Но ситуация такая, я владею обстановкой, что многие из них проживают в Израиле, в Российской Федерации, в Америке, в Германии. Ну, так, по воле судьбы не подъехали. На сегодняшний момент еще жива учительница Циля Львовна Розман, которая учила нас математике. В январе ей исполнилось 90 лет. Ну, она при полной памяти, но болеет по возрасту. Я хотел бы, чтобы все знали, что наша учительница жива, здорова и передает всем привет.
У стінах рідної школи зібрались представники різних років навчання. Та що там років, цілих історичних епох. Довоєнної – представник Володимир Сингаївський, післявоєнної – відлиги, застою, перебудови і аж до близьких 2000-х. Передивлялись старі фотографії, ділились веселими та сумними спогадами, як брали участь у зірницях, допомагали будувати їдальню або тир, проводили розкопки та знаходили битий посуд зі свастиками, досліджували таємні ходи скелі. Багато з цих дитячих спогадів характерні лише для випускників школи номер 2, унікальної через свій вік, місцеположення та контингент учнів та педагогів.
Мы сегодня встретились и счастливы. Нам есть что вспомнить, о чем поговорить. Мы рады, что наша школа существует. И дай Боже ей еще долго-долго и долго расти детей, воспитывать и давать им знания капитальные, фундаментальные, как это было когда-то.
Колишніх вчителів та директорів, які в свій час віддавали дітям серце і душу, а з часом стали її легендами, згадували у міському будинку культури. Гучними оплесками супроводжували слайди про Валентина Григорійовича Кахно, Валентину Григоріївну Цеханович, Маю Павлівну Кирилюк, Азу Прокофіївну Камкову та інших шанованих та улюблених наставників дитинства. Сьогодні директором закладу є Оксана Володимирівна Кузнєцова. Вона очолює школу з 2009 року. За цей час було досягнуто чимало.
Ми дякуємо, що до 140-річного ювілею ви принесли великі здобутки. Це третє місце в рейтингу шкіл за підсумками міських олімпіад. Це перше місце за 5 років з 2010 по 2014 в військово-патріотичному вихованні і підготовці до участі до служби в Збройних силах України. Це перше місце в обласному конкурсі агітбригад юних пожежників. Дякуємо вам за це.
У залі були присутні представники місцевої влади та відділу освіти, які прийшли привітати усіх, чиє життя пов'язане із загальноосвітньою школою номер 2.
Вельмишановні вчителі всіх часів, шановні учні, я вас щиро вітаю з вашим святом. Я хотів, щоб ви несли бережно і з гордістю прапор вашої школи.
Міцного здоров'я, чистого мирного неба вашим оселям, нашому місту і нашій державі, творчості, наснаги і здійснення нових задумів і мрій. Зі святом вас, шановні!
З нагоди ювілею подяками та грамотами були відзначені кращі педагоги, а директору вручені подарунки для школи. Це подарунок-сюрприз від Ради директорів шкіл міста, комплект меблів від відділу освіти та 100 тисяч гривень на розвиток школи від міської влади. Уваги заслуговує і щедрий жест від шефів школи. За рахунок Коростенського заводу теплотехнічного обладнання у школі було встановлено центральні ворота, виготовлено ексклюзивні ковані лавки, закуплено спортивний інвентар. Проте це ще виявилось не все.
Дарим сертификат на спортивний футбольний майданчик зі штучним покриттям розміром 25 на 15 метров на сумму 300 тысяч гривен, который в этом году к 1 сентября будет открыт.
140-річний ювілей – цифра, яка вразила все місто. Школі номер 2 є що розказати своїм сучасникам про минулі роки. Війна, відбудова, радянський період, нарешті незалежність. Як змінювалась школа та що в ній не зміниться ніколи. Про це й не тільки, більш детально розкажемо у передачі докладніше.